Як утворюються кам'яні рештки? Скам'янілість – це збережені рештки чи відбиток на камені рослини або тварини, яка жила багато років тому. Частина скам'янілостей належить до пращурів сучасних видів, а деякі види, які ми бачимо відбитими в камені, існують і понині. Вивченням закам'янілих решток займається наука палеонтологія. Не всі померлі живі істоти кам'яніють. Саме тому досі є білі плями у встановленні спільних пращурів і пошуку перехідних форм між таксонами. Як же утворюються кам'яні рештки? Зазвичай, коли жива істота помирає, вона піддається руйнації, тож, зрештою, немає нічого, сама сира земля. Для утворення залишків, які з радістю колись віднайдуть палеонтологи, потрібен збіг обставин. Найкращий спосіб законсервувати на потім померлу істоту – це поховати її під шаром мулу в річці або на морі на дні. З часом осад просочує залишки, новий мул випадає зверху і відбувається мінералізація та кристалізація того, що ще не розклалося. Цей процес називається пермінералізація. Буває таке, що цілий скелет поступово розчиняється, а на його місці залишається мул, який потім мінералізується і набуває тої ж форми, що й скелет, якого уже немає. На дні високий тиск. Його буває достатньо, аби спресувати муляку до стану каменю. Через мільйони років цей камінь може виринути десь на поверхні через ерозію або землетрус, і ми побачимо скам'янілість. Так утворюються скам'янілості цілого організму або його решток. А бувають і скам'янілі сліди. Це можуть бути сліди ніг, слід змії чи удар блискавки. Ще один спосіб утворення скам'янілості – це покриття тіла чимось непористим, як от бурштин. Бурштин – це закам'янілі смоли хвойних, утворені мільйони років тому. Інколи в бурштині застигають комахи чи рослини, і шансів розкластися в запаяної мухи немає. Таке працює і в разі торф'яних боліт та льоду. Вивчення скам'янілостей дозволило нам дізнатися дуже багато про динозаврів, хоча їх немає уже 65 мільйонів років. Рештки динозаврів можна знайти по всій планеті, навіть в Антарктиді. Але майте на увазі, що за часів динозаврів континенти розташовувалися геть не так, як нині. Тоді ще була Пангея, яка згодом розділилася на частини. Уже відомі понад 1000 видів динозаврів, і їхня чисельність зростає мірою появи нових решток. З цього відео ви дізналися, що не кожна померла тварина чи рослина кам'яніє. Для цього потрібні умови, за яких вона буде законсервована, мінералізована і перетворена на камінь. Бувають скам'янілості не тіла, а його відбитку чи сліду. А які скам'янілості ви бачили на власні очі? Сліди котів на свіжому бетоні не беремо до рахуби.